Місцева жителька Анастасія приходить на пляж Намив через день. Жінка розповідає, у брудній воді не купається, тільки засмагає на сонці.
Можно или люди сами принесли, и воздух, солнце и вода дарят радость. Возле воды все-таки воздух с- ну, более свежо, чем э, в квартире и где-то в городе, во дворе <laughs> даже. Ну, а с детьми, конечно, надо быть поосторожнее, потому что можно м, и наглотаться воды, то есть как бы, ну, это должны родители присматривать. Вот. А взрослым, конечно, более проще. То есть больше себя контролируешь, как бы м, не, не так лезешь в воду, не глотаешь ее.
Місцева жителька Варвара говорить, приходить купатися на пляж один-два рази на місяць.
Вода ну, не дуже чистою виглядає. Ну, е, звісно, трохи смущає, але хочеться все ж покупатися, і тому ходимо купатися. Ну, офіційної заборони немає, і тому якось е, не завжди задумуємося про те, що може статися через бактерію у воді.
У результаті щорічного моніторингового дослідження поверхневих водойм міста та області збудників інфекційних та вірусних інфекційних хвороб не зареєстровано, розповів виконуючий обов'язки генерального директора державної установи Миколаївський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Михайло Микитенко.
Організації, які також бурили ці свердловини. Збудників шигельозу, кампілобактеріозу, сальмонельозу не виявлено. Водночас на пляжі Стрілка було в пів-, більш ніж у півтори рази виявлено ентерококи. З води в межах рекреаційної зони Намив та з пляжу Чайка було виявлено концентрацію кишкової палички, яка перевищує нормативи в шість разів. Холерного вібріону не виявлено, проте виявлено холероподібний вібріон. Він не викликає холеру у людей, але ж все ж таки може викликати певні симптоми шлунково-кишкових розладів.
Головна порада – купатися лише в тих місцях, які дозволені органами місцевого самоврядування, обладнані і передбачені для купання людей, говорить Микитенко.
Саме основне, таке головне правило – це, звичайно, не ковтати цю воду і утриматися все ж таки від купання, якщо у вас на тілі є відкриті рани.
Найбільш вразливими групами населення для купання на міських пляжах є діти, вагітні, люди похилого віку і люди з імуносупресивними станами та хронічними захворюваннями, каже Михайло. Марія Тамикерчан, Роман Волинський, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.